Привіт, друзі! Сьогодні ми запросили до нас в офіс нашу студентку Дашу. Вона влітку їздила на вакансію в місті Мюнхен, склад одягу. Ми її запросили, щоб Даша розповіла про свою поїздку, поділилася своїми враженнями, можливо, якимись цікавими моментами та лайфхаками, які стосуються саме поїздки та роботи. Привіт, Даша!
Привіт!
Як твої справи? Розказуй, чи пройшла вже твоя ейфорія після повернення з Німеччини до України, чи ще триває?
Справи супер, враження нереальні. Так, я вже звикла до буденного домашнього життя, але все в спогадах залишається Німеччина.
Добре, тоді давай побудуємо наш діалог наступним чином. Я буду тебе розпитувати і задавати ті питання, які в більшості випадків цікавлять наших підписників, наших студентів, а ти будеш на них відповідати, ділитися своїми враженнями. Гаразд?
Так.
Добре, тоді саме перше, що найбільше в першу чергу мене цікавить, чому саме ти вирішила поїхати в Німеччину саме по цій програмі? Розкажи, що тебе до цього спонукало?
Найбільше хотіла поїхати саме до Німеччини, тому що цікавила ця країна, її життя, буденність та люди. Та давали рекомендації студенти з інших університетів, що їздили саме через вашу компанію. Це вже дало якийсь поштовх.
Угу.
Та дуже така ситуація в країні, що хотілося і відволіктися, і я мала можливість, тому що я дівчинка і хотіла поїхати саме по студентській програмі.
Добре, а ось перед поїздкою в тебе були якісь очікування?
Мої очікування, я дуже сильно переживала через те, що рівень мови невисокий, переживала через те, як я там буду, що буде за робота, тому що ніколи ніде взагалі не працювала і дуже переживала.
Угу.
Оце все, що я робила, це тільки переживала.
Переживала. Так, ну наскільки я пам'ятаю, ти їздила не самостійно, а зі своїми подругами.
Так.
Вони були для тебе класною, напевно, підтримкою, тому що разом завжди їхати було так веселіше.
Так, самому, напевно, було б набагато складніше в плані от цих переживань, а так, коли ви двоє, ти щось поговорили, там посміялись, там щось вирішили, воно все якось швидше та легше.
Угу. Добре, тоді розкажи детальніше. Ось ви з подругами прибули вже в Німеччину, прибули на підприємство. Чи ви в першу чергу вас поселили? Як це взагалі все відбувалося?
Так, коли ми приїхали, нас привезли зразу до адресу, де ми жили, і ми поселили нас в квартиру.
Угу.
Ми жили з іншими студентами з інших країн у великій просторній квартирі.
Добре, а що це були за студенти, з яких країн, як ви з ними комунікували, дружили?
Студенти були з Боснії та з Узбекистану.
О.
Ну, було дуже цікаво, це одні з найяскравіших моментів нашого буденного життя там були. Ми з ними спілкувалися англійською, а з узбекистанцями російською, тому що вони також знали. То було так простіше.
Угу. А чи було ваше житло комфортне? Тобто, що сподобалося, що не сподобалося, що можна було покращити саме в плані проживання?
В плані нашого проживання у нас було комфортно все, тому що у нас була чотирьохкомнатна велика квартира, і в нас було дві вбиральні, в нас були свій душ, в хлопців свій, у нас все було роздільно, тільки спільна була дуже велика кухня. Це було спільно, але нам всім вистачало місця. Все було, ну, просторно.
Угу.
Супер, класно. Добре, ви заїхали, поселилися, розібрали свої речі, і ось настав перший робочий день. Розкажи, будь ласка, детальніше, як це було. Ви взагалі від місця проживання до місця роботи доїжджали, чи там було доволі близько, чи можна було пройтись?
Так, ми доїжджали до місця роботи, нам потрібно було зробити одну пересадку. Ми їздили трамваєм та S-баном.
Мгм. Мгм.
От, від будинку ми йшли до зупинки, зупинка у нас була в 2 хвилинах, дуже близько. От, ми доїжджали 16-м трамваєм та S-баном до роботи.
Мгм.
От, і перший робочий день нас провожав менеджер Поліна, щоб ми знали, куди, як доїхати, бо ми не знали самі, нам було складно, ми навіть не знали, як користуватися цим трамваєм, транспортом.
Мгм.
Ну, справді, це було щось нове в новій країні. Тому ми по всіх питаннях звертались до Поліни, вона нас провела перший робочий день. От, і перший робочий день був складним. Як не крути, це було складно, тому що це була фізична робота, це було щось нове.
Мгм.
Коли ти зовсім ніколи не працював, це було складно. Якщо ти хоч знаєш щось про фізичну роботу, це супер було. От перший робочий день нам видавали взуття кожному свій розмір, нас все показали.
Мгм.
Спочатку перший день був не дуже неповний, а так, ми працювали десь 4... Да, адаптаційний, нам розказали, які є склади, яка робота, що від нас залежить, куди переїжджає інше, ну, по цих коліях все.
Адаптаційний більш. Мгм. Мгм.
От, то перший день нам, в принципі, так розказали, і ми вже приступили до навчальної такої роботи. Над нами, над кожним стояли цілий день до кінця дня.
Мгм. Контролювали.
Так, щоб чи ми зрозуміємо все, тому що це ж іншою мовою, це відповідально. То так все було добре, все зрозуміло.
Мгм. Окей, а розкажеш більш детальніше про обов'язки? Тобто, я так розумію, вони в тебе змінювалися, чи постійно були одні й ті самі обов'язки?
Так, саме у мене обов'язки змінювались, тому що один раз в мене змінювалась робота, я була в різних відділах. Перший відділ в мене був, це є такі коробки, вони називались палети, і тобі привозили одяг, і ти просто їх фасуєш по інших менших коробочках і відправляєш на ленту.
Мгм.
Але все скануючи. Кожен одяг сканується, коробочка і артикль в одязі.
Мгм.
А друга робота в мене була, це був такий візочок, на якому стоять ці коробки з одягом. Це вже з попереднього відділу приїжджав він в цей, і ти просто його їздиш по коридорчиках і розкладаєш на поличках по всьому складу.
Мгм.
От це от перша, це друга. Зовсім різні роботи були по складності, але мені сподобалась більше друга.
Мгм.
От, але вся робота була на кількість. Потрібно було норму добити. Так, там була своя кількість, там, наприклад, 10 коробок було, тут було 120 коробок, і бо вони менші набагато, і там 1200 артиклів потрібно було набити.
Мгм.
Це за 8-9 годин роботи це було реально зробити.
Мгм. Добре. А що стосується саме адаптаційного періоду, скільки часу він тебе зайняв?
Якщо адаптаційного періоду в плані от самої роботи і звикнути до фізичних навантажень, це був тиждень-два.
Мгм.
От для мене, тому що перший тиждень це була одна зміна зранку до обіду, а друга зміна була з обіду до 10-11, коли я, то потрібно було звикнути і в перший період вставати вранці, і в другий, коли там висипаєшся до обіду і вже, ну, на другу зміну йдеш.
Мгм.
То 2 тижні це цілком реально вже звикнути і далі собі спокійно працювати.
Добре. А розкажи ще, будь ласка, про заробітну плату. Перший місяць, яку ти заробітну плату отримала, які в тебе були, по-перше, очікування, чи виправдались вони на рахунок заробітку? Можливо, були якісь непередбачувані витрати в плані там на громадський транспорт, щоб доїжджати, можливо, у вас брали якийсь завдаток чи аванс за житло, який потім повертали, якісь такі нюанси.
Так, на рахунок заробітної плати вона приходила в наступному місяці за попередній, якщо так зрозуміло.
Угу.
Але ми спочатку ж їздили на 2 місяці і 2 тижні, то за ці 2 тижні, яких ми відробили, нам за них також заплатили.
Угу.
Ну, але з цих першої заробітної плати забрали аванс за проживання квартири 200 євро, його потім повертали, коли все в квартирі ціле, неушкоджене, нам його повертали.
Угу.
Так, то перше це було 170 євро за тих от 8 днів. Далі наступна заробітна плата була 1100 євро, бо аванс нам давали також по 300 євро.
Угу.
Ну, от все було, кому потрібно був аванс, його давали, зв'язуєшся з менеджером, кажеш, мені потрібно. Все, і тобі приходить аванс, а потім вже повна заробітна плата.
Угу.
З витратами на рахунок доїзду було найбільш комфортним те, що ти купляєш цей 9 євро тікер, і ми по ньому їздили по Мюнхену на трамваях, на автобусах, на S-банах, на U-банах, і ми цим тікером їздили за місто.
Угу.
Коли ми хотіли десь поїхати в інше місто, ми могли подорожувати, їхати.
Угу.
Ну, це було надзвичайно зручно. Тобі не потрібно щодня купувати на S-бан, на трамвай, на різні оці види транспорту, зразу один на всі. Це було мега зручно. Не потрібно ніде доставати ніякі кошти. В тебе є цей тікер, і коли раз в місяць проходить десь контролер, хоче перевірити, ти показуєш його, обов'язково паспорт з собою завжди мати, бо ти в іншій країні.
Угу.
От, і все. Супер, це було надзвичайно зручно.
Добре, тоді плавно ти своєю розповіддю підвела мене до наступного запитання, яке я хотіла задати, це що стосується подорожей. Тобто, можливо, вдалося відвідати інші міста, інші країни, чи подорожували по самому Мюнхену, що побачили, що сподобалось, що запам'яталося?
По Мюнхену найбільше подорожували по самому Мюнхену, це і старий центр, і якісь парки. Найбільше сподобався той, біля якого жили ми. Він дуже великий, називався він Англійський сад.
Угу.
Він був надзвичайно красивий, там протікала широченна гарна річка, на якій всі завжди відпочивали.
Угу.
Це ж було літо, такий період, що і купалися, і все. От, по Мюнхену дуже багато їздили, також двічі їздили за Мюнхен, по цьому ж 9 євро тікер, не доплачували нічого, в місто Штанберг. Там прекрасне, дуже чиста водойма озеро з виглядом на дуже гарні гори. Оце було круто, тому ми туди з'їздили аж двічі, справді. Це дуже круто, тому подорожувати, якби, от вже зараз я розумію, я би більше подорожувала.
Угу.
Є можливість поїхати в інше місто, можна було б в іншу країну навіть з'їздити за цим 9 євро тікер.
Да.
Коли я це вже зрозуміла, думаю, от шкода, шкода, наперед потрібно планувати, прокручувати ці моменти, куди, туди, туди можна з'їздити. Це круто, це круті можливості, це також це було літо, то це дуже гарно.
Угу.
Добре. Тепер хотіла би тебе ще запитати один такий момент. Чи порадила би ти друзям саме поїхати по цій програмі? Якщо так, то чому? І, можливо, поділишся якимись лайфхаками, якимись корисними порадами, які б їм би пригодились тим, хто їде вперше.
Угу. Хотіла би порадити, напевно, всім. Всі, хто може, і студенти, і не студенти. По-перше, це побачити зовсім іншу країну, побачити їхнє життя, як вони живуть. Це Європа. Так, це щось інше, це щось нове. Плюс змінити таку якусь ситуацію, психологічно відпочити. Це, ну, якось воно відволікає від твоєї ситуації, від будь-яких твоїх власних переживань чи ситуацій взагалі в соціумі. Круто, і це, звичайно, це заробітна плата. Ну, за такий короткий період отримати такі гроші – це круто. Для студента це нереально круто. Це найбільше, що мені сподобалось в кінці от всіх цих змін, всієї цієї роботи, воно того варте. Коли розумієш, що це нові емоції, нові люди, от людей справді зустрів багато, і багато хто залишився для тебе друзями, і ти далі з ними спілкуєшся і плануєш зустрітися в майбутньому. Оце круто, що і на роботі було класно, і співробітники твої, ті, хто були вище тебе, нема такого якогось, що там ти працюєш на такій посаді, я на такій, всі між собою спілкувались, все круто, все легко, дуже приємно, і залишили вони всі дуже теплий спогад, що от хочеться туди повернутися. Вже не важливо, який період, просто хочеться побачити ту Німеччину і зимою, і на Новий рік, і от, ну будь-коли. Дуже круто і дуже приємні почуття. Всім раджу. Раджу всім, не залежить від віку.
Мгм.
І по студентській програмі було круто, того що в нас ще були менші налоги, відповідно, робітників, які працюють просто в Німеччині, то це ще вигідніше. От, це круто.
Мгм. Я тебе зрозуміла. Блін, це нам дуже приємно, що в тебе залишилися такі позитивні спогади від самої поїздки, від самої роботи. Хотіла ще в свою чергу попросити дати якийсь фідбек про роботу нашої компанії, що сподобалось, що не сподобалось. Просто ми дуже любимо вдосконалюватись, покращувати свою роботу і хотіли би отримати, можливо, якусь пораду від тебе.
Угу. Що найбільше сподобалось, це що 24/7 був зв'язок, ми постійно написували своєму менеджеру.
Мгм.
У нас було багато питань з приводу проживання, нам потрібно було то одне, то інше, в плані навіть таких буденності, малесеньких речей, нам потрібно було все і зразу, і ми це постійно писали, і ми це отримували. Нам десь там карти не прийшли, щось сталося, бо ж в Німеччині це не так, як в нас, це займало там тиждень-два, от, і нам повторно їх замовляли, повторно ми їх отримували, все було супер, і от на рахунок зарплати всього, нам оці листи розрахункові, щоб ми все знали, скільки ми відпрацювали години, все, що нам платили, все круто. Найбільше сподобалось те, що від вас завжди була відповідь. І завжди було видно, що ви хотіли допомогти, і це було круто.
Мгм.
От що не сподобалось, от не знаю. Що не сподобалось?
Так нас <laughs> розхвалила, так приємно.
Ну, не знаю, тому що все було, ну, чітко, як ми домовлялись. З транспортом, як ми доїжджали, як коли ми їхали назад, вже ми самі собі знали, як організувати, все було класно. Нас, як нам потрібно було, провели, нам менеджер розказав, куди можна поїхати, де є центр. Ти ж приїхав, ти ж не знаєш, ну, де що, це люди, хто живе. А так, було круто, все це сподобалось. Було зручно, і ви завжди відповідали. Це велике дякую, тому що ми багато моментах, ну, Просто тірялись, можна так сказати, якщо таким словом. Просто справді, бо це було щось нове, все було нове.
Супер, я тобі дуже дякую за твої розгорнуті відповіді. Дуже було приємно послухати, дуже було приємно отримати взагалі від тебе фідбек. Тому дякую тобі і будемо очікувати на твоє повторне звернення до нас.
Дякую вам. Надіюсь, воно буде неодноразовим ще.